Раніше я виїжджав безпосередньо зі своїм підрозділом на вогневі завдання, це коригування або сама стрільба з переднього краю, але зараз мене підвищили, тому мені приходиться здійснювати узагальнене керування боєм та всієї операції. Я завжди зі своїми людьми, я з ними їжджу, я з ними їм, я з ними. Тобто я безпосередньо завжди знаходжуся з ними. І вони знають, якщо я посилаю їх тільки на ту операцію, яку я вважаю, що я зробив би і сам. Найтяжче на війні вирішувати, який підрозділ, на який напрямок поставити і на напрямок головного удару противника. Тобто я розумію, на якому напрямку в мене будуть найбільші втрати, ну прогнозую, на якому найменші. Це саме важче. Коли ми сюди зайшли, перший, з ким ми, противник, який був напроти нас, це була російські регулярні війська. Потім їх змінили, скажімо так, Д Н Р, Н Л Р, Л Н Р, а зараз напроти нас, тобто наступальні дії противник робить Ч В К Вагнером. Перша група, яка заходила, це була там двадцять три людини, ми з них знищили двадцять одного. Це були в розряді двохсотих, два було трьохсотих. І потім прийшла його група, це було ще десять, і ми з них знищили ще шістьох. Він вже був в зоні ураження, від нього це було метр півтора. І він просто почав бігати з окопу в окоп. Як потім він розказав, чому з окопу в окоп, бо він бігав по, свої, по цим окопчикам і з бліндажів його викидували його знайомі. Коли він вже там, скажімо так, заморився бігати, він показав мені жест, ну, в дрон. І я сказав своїм, якщо зараз зробіть йому там орієнтировочні жести, як робить там наша авіація, і покажіть йому напрямок руху. Якщо він здасться, то це буде перший, що, що він здався, чому кажуть, чого його не били, не зв'язували. Я дав йому своє слово, якщо здасться і буде в мене такий перший в моєму житті, його ніхто не, не, ну, не, не чіпне не пальцем з мого підрозділу. Коли там, я розумію, там, приїжджаючи десь на мирну територію, кажуть, війни нема, ви там нічого не робите, всі збройні сили там сидять собі, просто охороняють як прикордонники територію. І за цього я вирішив там зробити невеличкий свій ютуб-канал, на якому можна викладувати роботу свого підрозділу, з який я знаю, що він працює і робить там якусь роботу, яку можна показувати, якою можна пишатися. Ну, у мене сину вісім років, він з шести років своїх розказував, що він хоче бути блогером, там знімати якісь там стріми. <clears throat> Ну, я, а в цьому році він узнав, що в мене свій канал, він побачив його в телевізорі, він побачив мій шеврон і він побачив мене. І я коли відпустили мене в відпустку, він каже, говорить, папа, в тебе ж є свій канал. Я кажу, да. Я кажу, в тебе ж є підписники, і там у нас дуже досить таки багато переглядів. Я говорю, синок, ну виростеш ти, і в тебе буде своє. Для мене перемога, я вже казав, це дві речі. Мають припинитися бойові дії, обстріл там мирних територій. А саме головне, коли для мене закінчиться війна, коли я буду знати, що в найближчих тридцять-сорок років на нашу країну ніхто не нападе. Безліч таких фраз чув. Ми підемо воювати, коли ворог прийде до нас.
Я завжди казав, краще воювати, поки ворог ще не прийшов до нас, до Києва, до Сум, до Чернігова, до якихось наших міст. Всі казали, ми будемо воювати, коли ворог прийде. Ворог прийшов, а нас тут як було небагато, так нас так небагато і залишилось. Але краще їх зупиняти тут, чим зупиняти їх в себе вдома.